Народ, всім привіт! Зараз вернувся з Незеру, посушив губки. У мене їх вже шістдесят два. Я залутав ще один храм, дістав губки. Так, я мав за їжею йти. У Незері трошки мене побили пігліни. І мені потрібна хоча б якась їжа. Так. Угу. Бідний родственник получается, да? Так, а спать не можна? Ні, ще нельзя. Ну нічого. Зараз вам трішки покажу, що я роблю. Так, я вже тут дві частинки осушив повністю. Тут залишилося, ну, дуже чуть-чуть залишилось, там та сторона вже повністю засушена майже. Не знаю, друзі, рекомендую вам ось що. Якщо ви собираєтесь осушувати щось, саме ефективно це в три блока сушить. Дуже ефективно. Я сушив і в чотири, і в п'ять блоків. Дуже багато раз приходиться йти в незер і виходити звідси. Щоб ви розуміли, ось це я третій раз пішов в незер посушити губки. Ті сторони, що я там посушив, я, я йшов в незер за, одну, за один такий прольот, разів дванадцять в незер йшов, щоб то все посушити. Тому я думаю, що, ну, вам рекомендую, звичайно, що краще сушити ось так територію. Три блока. Дуже ефективно, дуже швидко сушиться. Зараз будете самі бачити ось. Так, там є утопець, да? Да, давайте ми його заберемо, щоб він нам не заважав. А, йди звідси. Так, виходимо наверх, трошки подихаємо. Так, окей. Саме високе, ось тут ставимо. Дивіться, як воно, як воно шикарно просто сушить. Я ставлю ось так. Так, посередки. Ось так. Дуже гарно сушить. Ну, правда кажу, ці губки одразу треба забирати. Я так, я так зразу роблю, тому що чим вище губка, тим важче її забрати. А літати на елітрах і падати на місце губки, де вона знаходиться, це взагалі, ну, не є розумно. Тому якщо маєте змогу, поставивши губку, забирайте її зразу. Так, занурюємось. Ось так. Доламаємо по-любому.
Так, забрали, добре. Ну що ж, йдемо сушити, я думаю, вже так засушу, засу, засушу повністю, вже, щоб не вертатись. Так, починаємо з цього от. Давайте занурюємось. Потрішки. Це все я з землі вже зможу дістати. Ось так. Далі трішки вище, ось так. Ось так. Так, винурюємо трішки подихати. Занурюємось. Ну, думаю, ось так буде суперово взагалі, шикарненько. Тут можна ось так зробити. Дальше, давай, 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 швиденько. Висоту головне убрати. Ой, трішки не там поставив, ну гаразд, нічого. Все добре. Ось так. По очереді тут ставимо. Дальше тут. Нижче, нижче, нижче. На один нижче постійно, постійно потрібно ставити, якщо в три блока сушити. Ну, дуже гарно все осушує. І тут можна взагалі тако поставити. Ну, все, все прибере гарненько. Так, ну і ще пару губок поставити, і це ми висушили. Так, ось тут тако посередки поставимо. Саме головне, ось тако вибирайте високу точку. Ну і, в принципі, я думаю, ті, хто грали віддавна в Майнкрафт, вони знають, як це і що робити. Ось так. Ось так. І все. Все, друзі. Губки збираємо. Тут висота невелика. Я буду йти, походу, знову пісок копати, тому що мені його не вистачає, мені прийдеться зараз стіну зносити. В принципі, все побачите самі. Або, в принципі, може мені вистачить. Рахуйте, це майже стіна ціла. Я ще, до речі, почарив собі броню. Повністю вже є ремонт. Правда, з незламністю в мене дуже, ну, не зовсім везе мені, тому що до цих пір я ще її не вибив з жителів незламність. Так що ж, я можу одягнути спокійно. шістдесят губок має бути. Так, двадцять, так, все є. Все є. Суперово. Так, цю стіну я ось так зношу. У мене лопата з ефективністю п'ятою.
В принципі, я це все на відео показувати не буду, тому що це затягнеться на, на дуже і дуже довго. Просто показую, як воно це все робиться. Швиденько. Ось така територія вже буде осушена. Правда, я дав, ну як сказати вам, я в майн заходив буквально на, на пару хвилин. Кожного дня так по чуть-чуть заходив, там чуть-чуть піску розклав, чуть-чуть посушив. Особо так я цим не займався, так як зараз часу немає на це все. Тому, друзі, якось воно так. Мене ось цю стіну треба ще доставляти, там докладати пісок, ну і тут ще один ряд під цим поставити. Далі слідуюча партія осушень, далі. Ну, коротше, так буду до самого кінця йти, нам треба це все осушити повністю. Дно має бути повністю сухе. Ось так.